Наталія Гільченко, досвідчена підприємиця, здійснює торговельну діяльність вже дев'ятий рік.
Починалось все в мене з маленького острівця, який наповнювався парфюмерією, гаманцями, потім окуляри і ще щось. І так ми почали виростати.
Та війна завадила здійснити наступні кроки. Спочатку Наталя з недовірою поставилась і до анонсованої програми державної допомоги малому та середньому бізнесу.
Я почула вперше про грант, але я не повірила в те, що держава може допомагати, що вони не заберуть ці гроші або якось їх повертати треба. Тому я проігнорувала це повідомлення.
Спеціалісти виконкому Покровської райради вдруге відвідали підприємицю восени 23-го року. Цього разу переконали її взяти участь у грантовій програмі «Є робота».
Запропонували звернутися до Покровського виконкому. Я навіть не очікувала, що вони так допоможуть, і вони мене провели від А до Я повністю, казали, як що треба робити. Ось зі своїми рідними ми склали бізнес-план, ось подали його, і неочікувано ми отримали грант, який допоміг нам відкрити ще один магазин.
Події розвивались швидко, розповідає Наталя. Грантові 250 тисяч гривень отримала протягом місяця. І в грудні магазин запрацював наповну.
Ми взяли на роботу двох дівчат, і при цьому це переселенці. Ми хотіли якось допомагати людям, щоб і вони отримували роботу. Ми повністю остаткували магазин, повністю мебель, повністю освітлення, а також і програмне забезпечення для того, щоб фіскалізувати це все і правильно працювати. Ось так.
Кривий Ріг цінує і підтримує підприємців, які в умовах війни працюють на добробут держави та громади, сплачують податки і створюють нові робочі місця. Для підготовки успішних кейсів та отримання грантів у місті проводяться освітні заходи та тренінги для малого і середнього бізнесу в партнерстві з Центром зайнятості та Ощадбанком. Відтак, озброївшись необхідними знаннями та навичками, криворіжці мають всі шанси здобувати гранти на розвиток бізнесу або започаткування власної справи.
Результати минулого року. 163 суб'єкта підприємництва взяли наших грантів на 68 мільйонів, як державних, так і міжнародних, і створили 350 робочих місць. В цьому році вже 37 суб'єктів підприємництва взяли 9,3 мільйона гривень і створили 107 робочих місць. Ми і в подальшому будемо все робити для підтримки наших сміливих і ну, таких активних підприємців в нашому місті.
Тетяна Петренко дізналась про грантові програми для підприємців лише наприкінці минулого року.
Раніше вона була Ватутіна, а зараз
Проте без вагань взялась за бізнес-плани під два гранти одразу.
я завжди щось пробую нове. Ну, це було не дуже легко, але мені це вдалося. Ну, так як я в цьому працюю вже багато років, сама писала свій бізнес-план і захищала його.
Якщо міжнародний грант Тетяні погодили одразу, то бізнес-план за державною програмою «Власна справа» довелось удосконалювати повторно. Підприємиця розповідає, в роботі над помилками допомогли спеціалісти Ощадбанку. Грантові кошти дали можливість відкрити третій об'єкт бізнесу – крамницю смаколиків із зоною для запашної кави та чаю. Це ще раз доводить, криворізький бізнес має високу мотивацію для розвитку навіть у цей буремний час.
Віра в майбутнє, віра в нашу країну, в наш рідний Кривий Ріг. Ну, ось це, мабуть. І ми ж не можемо, підприємці не можуть сидіти на місці. Їм треба щось робити, щось вперед якось іти. Тобто в будь-який час.
І підприємці, і фахівці зазначають, нині запропоновані грантові програми є дуже дієвими і стимулюють місцевий бізнес. Достатньо бажання розвиватися та бути корисними. На сьогодні більше 200 учасників освоїли кошти на придбання або лізинг, обладнання, закупівлю сировини та матеріалів, оренду приміщення. Та не менш важливо, працевлаштували понад 400 мешканців міста за грантовою програмою «Власна справа». Усі, хто пройшов цей шлях, стверджують, результат вартий зусиль.
Я б порадила, щоб вони не боялися розвиватися, щоб вони дізнавалися, більше читали про це і зверталися до тих людей, які пропонують допомогу.
Дуже вдячна державі, що в нас є взагалі такі програми. І я радила би людям все ж таки приймати участь в цих програмах. Пробуйте.
Тетяна Васильєва, Вадим Діденко. Постфактум.